Всім доброго дня з АТБ. Глянемо акційні ціни дня народження цього тижня. Потім така згущенка 99 гривень. Акційна ціна. А це якщо з картою АТБ при покупці. Така ціна. Змінюють цукру 58. Цукор ціна як була. Сьогодні акція на макарони «Своя лінія» 21 гривня. Знижка 50%. В асортименті макарони є. Бачимо, по знижках є і 40%, і 17%, і 23%. Кожна позиція має свою знижку. Нема такого, що на все мінус 50. День народження АТБ, знижки класні на Якобси. В асортименті. Шукаємо акційні цукерки, снікерси, батончики. Тут справді знижка мінус 50 сьогодні в честь дня народження АТБ, але немає в наявності. Можливо, це тільки в нашому АТБ. На інші батончики бачу мінус 20 знижка відсотків. Ось тут Марс 32%. Теж немає в наявності. І Твіксу немає. А лайм 18% знижка, лайм є в наявності. На кондитерці гарна ціна на ромашку. До речі, вона дуже смачна. 16 гривень за 100 грам. Вона така, правда, маленька, половинка звичайної ромашки. Але смак, можна сказати, той самий. І на Рошен м'ята плюс 12 гривень. Ціна за 100 грам. Акційна ціна. Є акція на піцу. Дуже класна, 75 гривень. Але піци немає в наявності, на жаль. І ще нагетси у нас 75 гривень також. Треба пошукати, чи є в наявності. Теж гарна ціна. Бачу, сиру теж нема, де знижка мінус 50, нагетсів я теж не знайшла. Моцарела є, там не така велика знижка, тут є в наявності. Ось. Ще бачу на сир м'який карпатський знижка. Але тут уважно, тут ціна за 100 грам, а не за штуку. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!